Хлопчик-мізинчик. В одному невеликому селі жили собі чоловік та жінка. Сидів чоловік одного вечора біля печі і розгрібав жужелицю, а дружина сиділа поруч і пряла. Ось він і каже дружині: «Шкода, що ми не маємо дітей. У нашій хаті так тихо і сумно, а в інших ось оселях, де є діти, гамірно і весело». Отож, відповіла дружина і важко зітхнула, аби ж то у нас була хоч одна дитинка, бодай навіть маленька, як мізинчик. Я була б така щаслива, і ми з тобою дуже любили б її. І ось невдовзі сталося так, що жінка завагітніла і через сім місяців народила хлопчика. Хлопчик був здоровий і красивий, і золотими кучерями, та одну лиш ваду мав – був ростом лише з мізинчик. Тоді батьки й кажуть: ось і сталося так, як ми мріяли, тепер у нас є дитятко, і ми його любитимемо. І назвали хлопчика за його маленький зріст Мізинчиком. Мати пошила йому гарнесенький одяг, а коли вивішувала на вірьовку сушити його сині штанці та білу сорочечку, то мусила пильнувати, аби їх не вкрали горобці-бешкетники. Батьки добре годували дитя і піклувалися про нього. Але хлопчик зовсім не ріс, а залишався таким, як народився. Та оченята мав розумні, і сам був розумником і кмітливим. І все, за що він брався, у нього виходило. Уранці він брав шкаралупку з волоського горіха, набирав у неї краплинки, що збігали по билинках та листочках, і пив свіжу росу. А потім, як лише міг, допомагав матері по хазяйству. Соломинки з долівки підбирав, павутиння обмітав, і батьки його за це дуже любили. Зібрався якось селянин до лісу по дрова і подумав собі, якби ж то хтось приїхав за дровами возом. «Татусю, – мовив мізинчик, – покладися на мене, я поїду возом до лісу прямо туди, де ти дрова рубаєш. Хіба тобі з цим упоратися, дитино? Дуже вже ти малий, аби дати раду коням. Це нічого, татусю. Якщо матінка запряже, то я залізу коневі у вухо і кричатиму йому, куди їхати.
Гаразд, каже батько, давай спробуємо. І от зійшло сонце, висушило роси. Мати спорядила мізинчика в дорогу, запрягла коня і посадила синочка йому у вухо. І почав хлопчик вигукувати щодуху: «Вйо, цоп, цабе!» І все в нього виходило, мов у досвідченого кучера. І віз їхав дорогою як слід, не збиваючись на манівці прямо до лісу. Аж раптом, коли мізинчик вигукнув «Ліворуч!», їм назустріч вийшли два незнайомці. «Ти диви, дива!» – мовив один із них. «Що воно коїться? Їде віз, візник на коня прикрикує, а самого візника ніде й не видно. Тут щось не те, відказує інший. А давай-но підемо слідом і побачимо, де віз зупиниться. І пішли вони лісом на зисці за возом. А віз рушив собі далі, у хащі, прямісінько туди, де рубали дерева. Побачив мізинчик батька та й каже йому: «Ось, татко, я й пригнав воза, а тепер зніми мене і постав на землю». Батько взяв лівою рукою коня за вуздечку, а правою дістав з кінського вуха свого синочка, легшого за пір'їнку, та й каже: «От спасибі тобі, Господи, за помічника». Побачили незнайомці мізинчика і заклякли з подиву. Аж ось один каже до другого: «Слухай, цей хлопчина дуже нам потрібен. Ми могли б показувати його у місті за гроші і мати з того неабиякий зиск. Давай-но купимо його». Вони підійшли до селянина і кажуть: «Продай нам цього маленького чоловічка. Ми про нього піклуватимемося не гірше за тебе. І світ він з нами побачить. Ми йому всі чудасії покажемо». «Ні», – відповів селянин, гладячи по голівці синочка. «Це мій улюбленець. Я його не продам і за все золото світу». А мізинчик почув, що його хочуть купити. Видряпався батькові на плече і шепче йому у вухо: «Не турбуйся, татко, продавай мене хочеш цим пройдисвітам, а я зумію до тебе назад повернутися». І послухав його батько, продав двом незнайомцям за чималі гроші. «Куди ж тебе посадити?» – запитали вони малюка. «Посадіть мене на криси вашого капелюха. Там я гулятиму і бачитиму все довкола. Я звідти не впаду». Чоловіки уволили його бажання.
Мізинчик попрощався з батьком, і вони вирушили у путь. Довго вони йшли, чи не дуже, аж почало смеркати. Ось мізинчик і каже: «Спустіть мене вниз, бо вже не витримаю, я доволі багато пив води сьогодні». От вигадав, подивувався чоловік, на голові якого він сидів. Від птахів інколи також перепадає. Ні, відповів мізинчик. Я вихований хлопчик і знаю, як слід поводитися. Негайно спустіть мене донизу. Зняв чолов'яга капелюха і посадив малюка на узбіччя дороги. Мізинчик зістрибнув додолу і почав пробиратися між грудками землі. Помітивши мишачу нору, він шмигнув до неї. «Прощавайте, панове, йдіть собі додому без мене», – гукнув він із нірки і заходився реготати. Кинулися вони до мишачої нірки, почали пхати в неї палиці, та все намарне. Мізинчик забирався дедалі глибше, а на землі вже стало зовсім темно, тож довелося їм повертатися додому з досадою та з порожньою торбиною. Мізинчик, пересвідчившись, що лиходії пішли, і вибрався з-під земель. У темряві йти полем, напевно, буде небезпечно, розмірковував він. Ще до чого доброго скручу собі шию. На щастя, по дорозі йому випадково трапилася равликова хатка. Слава Богу, мовив мізинчик, тут я можу спокійно заночувати. І хлопчик заліз у мушлю. Щоб не замерзнути, накрився він сухим листочком, заплющив очі. Щойно він почав засинати, аж чує. Проходять повз два чоловіки і радяться. Як би нам пробратися в дім багатого тутешнього пастора та викрасти гроші та срібло, сказав один. А тож, це було б дуже незле, відказав другий. Я вже давно на його багатства звіддаля позиркую. Але як пробратися у його дім, не знаю. Міцні там замки та засуви. Я тобі покажу, як це зробити, вигукнув мізинчик. Хто тут? Зойкнув переляканий злодій. Я чую, що хтось щось сказав. Вони зупинилися і почали наслухати. Може, це привід якийсь чи дух? Тремтячим голосом відказав другий злодій. Тоді мізинчик знову промовив. Візьміть мене з собою, і я вам допоможу. А де ж ти? А ви пошукайте мене на землі, послухайте, звідки голос лине, відповів він. Нарешті злодії знайшли в траві малесенького чоловічка і підняли його вгору. Чим же ти, курделику, нам допоможеш?
А ось чим, відповів мізинчик. Я пролізу крізь грати до комори пастора і дістану те, що вам треба. І то правда, зраділи вони. Побачимо, як ти з цим упораєшся. Зраділи злодії, що їм така удача випала. Дісталися вони до будинку, мізинчик заліз до комори та як заволає. Ви хочете забрати все, що тут є? Злодюги злякались і засичали на нього. Розмовляй тихіше, будь ласка, бо ще хтось почує. Ти ж весь дім на ноги піднімеш. А мізинчик натомість заволав іще гучніше. Ви справді хочете забрати все, що тут є? І срібло, і золото? Почула це служниця, що спала у сусідній кімнаті. Сіла вона на ліжку і почала дослухатися. Агов, а хто тут шумить? Злякано запитала вона. Злодії злякалися і кинулися навтьоки. Але потім отямилися. Хлопчина, мабуть, із нас насміхається. Повернулися вони і зашепотіли йому. Годі пустувати, дістань-но нам щось цінне із комори. А мізинчик заволав іще гучніше. Та я вам усе, чого душа бажає, дістану, тільки руки простягніть. А служниця почула все, що вони казали, зіскочила з ліжка і кинулася до дверей комори. Злодії гайда втікати, а служниця нікого не знайшла і пішла запалити свічку. Зайшла вона до комори, а мізинчик тим часом перебрався до клуні. Служниця обнишпорила всі кутки і знову лягла спати, вирішивши, що їй усе це наснилося. А мізинчик заліз у копицю. А мізинчик заліз у копицю сіна, зручно примостився і вирішив перебути там до ранку, а відтак повернутися до батька матері. Та не так сталося, як гадалося. Коли почало світати, служниця піднялася з ліжка, щоб нагодувати худобу. Пішла вона на сінокіс, узяла оберемок сіна та прихопила якраз той, у якому після всіх своїх пригод спав бідний мізинчик. Хлопчик спав так міцно, що нічого не помітив, і прокинувся вже у роті у корови, що прихопила його разом із сіном. «Матінко!» – вигукнув він. «Мабуть, я у сукновальню потрапив».
Але невдовзі він збагнув, де опинився, і тоді почав намагатися проскочити між зубами, аби не бути розчавленим. І йому довелося нарешті сповзти вниз у шлунок. А в коморі чомусь вікна забули прорубати, сказав він. Сонце не світить і вогню не запалюють. Зрозуміло. Ця оселя не сподобалась йому. Та найгірше було те, що у двері вповзало все нове й нове сіно, а місця ставало дедалі менше і менше. Корова продовжувала їсти запашне сіно, і мізинчик заверещав так гучно, як лише міг. Не потрібно мені більше свіжого корму, не давайте більше корму. Це почула служниця, що саме доїла корову, і голос видався їй схожим на той, який вона чула вночі. Вона так злякалася, що вирішила чкурнути та перекинулася разом зі стільцем і розлила молоко. Прибігає до свого господаря і каже: «Боже збав, святий отче, дивні дива кояться в нас, наша корова заговорила». «Ти, бува, не збожеволіла?» – перехрестився пастор на її речі. Але все ж цікавість переважила. Він пішов із нею до стайні подивитися, що сталося. Щойно він зайшов, як мізинчик знову вигукнув: «Не давайте більше корму, не давайте більше корму». Тут і пастор злякався, бо вирішив, що в корову вселився нечистий, і тому звелів її зарізати. Наказ негайно виконали. Корову, хоч і доброю та молочною була, зарізали, а шлунок, де сидів мізинчик, викинули на смітник. От нарешті закінчилися мої лихі пригоди, радісно подумав мізинчик. Скоро я побачу моїх дорогих батечка і матінку. Хлопчик уже майже вибрався з коров'ячого шлунка, аж тут сталося нове лихо. Повз смітник пробігав голодний вовк. Він пожадливо вхопив коров'ячий шлунок і цілим проковтнув його. Та мізинчик і тут не розгубився. Напевно, подумав він, із вовком можна якось домовитися. І він гукнув із вовчого черева: «Вовче, я знаю, де є для тебе ласий шматочок, щоб ти міг удосталь поживитися, ще й із собою щось прихопити». І де ж він? Поцікавився вовк. Ось у тому будинку, а пробратись у нього можна через стічну канаву. Там усього вдосталь, і пирогів, і сала, і ковбаси, і наїдків усіляких. І він докладно змалював вовкові будинок свого батька і допровадив його туди.
Сіроманець, не гаючи, заліз до хати через стічну канаву, забрався в комору і нажерся всього, що лише бачив. Коли ж він уже був ситий от пуза, то спробував вибратися тим самим шляхом. Та дзуськи! Його черево так роздулося, що він уже не міг вибратися тим самим лазом, яким залазив. На це і розраховував мізинчик. Хлопчина зчинив у вовчому череві страшний лемент. Почав голосувати щосили, сподіваючись, що його почують і виручать із полону. «Помовч!» – цитькнув вовк. «А то чого доброго людей розбудиш». «То й що?» – відказав малюк. «Ти вже нажерся, дай і мені порозважатися». І мізинчик здійняв іще гучніший лемент. Кричав, аж захрип. Тут від галасу прокинувся батько з матір'ю. Підбігли до комори і зазирнули у шпаринку. Побачили старенькі, що туди забрався вовк, і кинулися хто за чим. Батько миттю знайшов на дровітні сокиру, а мати ухопила косу. «Ти йди слідом за мною», – сказав чоловік, коли вони заходили до комори. «Коли я його вдарю, а він буде ще живий, добий його косою і розітни йому черево». Мізинчик почув батьків голос і закричав: «Татку, я тут у вовчому череві!» Батько вигукнув радісно: «Нарешті знайшлося моє дитя!» Він звелів дружині прибрати косу, щоб мізинчик, бува, не поранився. А потім він щосили вдарив вовка сокирою по голові, і той упав додолу мертвий. Знайшли ніж і ножиці, розпороли вовкові черево і витягли звідти мізинчика, живого і здорового. А ми, каже батько, так побивалися за тобою, і де ж ти був так довго? Я доволі мандрував, усіляких пригод зазнав, та, слава Богу, знову побачив світ. Що ж ти, синку, бачив? Ой, татко, був я і в мишачій норі, і в коров'ячому шлунку, і в вовчому череві. А тепер уже повернувся і завжди буду з вами. А ми не віддамо тебе за жодні скарби світу, сказали батько й мати, обіймаючи й цілуючи мізинчика. Вони нагодували та напоїли його, пошили йому новий одяг, і штанці, і курточку, адже старий геть зносився у довгих мандрах. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!